От скажіть чесно, де б ви ще могли побачити таку незвичайну клавіатуру на українському Ютубі, та ще й яку ми можемо розіграти у цьому відео? Це Epomaker Dynatab сімдесят п'ять, і такої клавіатури я от дійсно вживу ще не зустрічав. Тому сьогодні в цьому відео у вас, як і в мене, є нагода її розпакувати, подивитися, що всередині, і до того ж ми можемо її розіграти. Умови будуть в описі під цим відео. На каналі, до речі, проходять багато інших конкурсів, ви можете також це побачити в попередніх відосах. І якщо відео наберуть необхідну активність, то ми можемо розіграти всі ці девайси, і я би зробив це залюбки. Ось такі коробці приїхала до мене клавіатура Dynatab сімдесят п'ять, формат сімдесят п'ять відсотків відповідно. Клавіатура з екраном. Цікава тут панель має бути. Triple Mode, тобто підтримка різних режимів підключення. Це два і чотири, Bluetooth, кабель. Тут є, получається, підтримка три і п'ять свічів по пін. Є також підтримка Windows Mac, підсвітка, Gasket Mount, ну і клавіатура по дизайну має бути цікавою. Давайте відкриваємо коробочку, мені вже хочеться поглянути на неї, тому що я бачу, по суті, там в інтернеті, на відео, але вживу є вживу. Ось так запакована клавіатура, поки що в сторону коробку відкладемо. Давайте дістанемо. Дизайн клавіатури дуже цікавий, і це клавіатура дійсно на цінителя, і це щось таке дійсно нове. По-перше, вона дуже велика. Велика вона за рахунок дисплею, який знаходиться з верхньої частини корпусу. Ми зараз все це діло запустимо. Давайте так знімемо плівку з дисплею. Прям як розпаковка якогось смартфону. Такий великий екран. Зверху є кнопка підсвітки, тумблер, одразу донгл схований в корпусі. Літери, до речі, нанесені на кейкапах, получається, не зверху, а з бокової частини. Ну, клавіатура виглядає цікаво. Вона така зроблена під ретро, вся така угловата, але цікаво. Якщо натиснути кнопку, значить, напевно, тумблер треба включити. Ось такий величезний екран. Значить, нас привітала клавіатура, якийсь смайлик, отак світиться дисплей. Дуже цікаво. Тобто він такий піксельний, так? І от реально виглядає це все діло привабливо вживу. Давайте покажу от на столі, як вона стоїть. Ну, займає вона місце більше. Так, вона така широка, але це щось цікаве. Значить, клавіатура зроблена з пластику. Вона такого кольору графітового. Пластик по якості приємний і на тактильно теж він відчувається гарно. Клавіатурка зібрана теж гарно, мені подобається. Так, тут, виходить, справа зверху підключення Type-C для зарядки або дротового підключення. Якщо подивитись на нижню частину корпусу, тут є резинові ніжки величезні, які тримають клавіатуру. Є додаткові ніжки висувні, двохярусні, також мають резинки.
щоб клавіатура не їздила. Резинки якості хорошої. Ну і тут нічого такого зайвого немає. Клавіатура має трохи певний кут, скажімо, свій природній, плюс ви можете виставляти ніжки при необхідності. Кейкапи градієнт, такий від темно-сірого до легенького сірого з білим. Нанесення символів непогано, але от підсвітки сильно не видно. Це буде видно більше в темноті. Воно просвічується знизу, між кейкапами, відповідно, і світяться символи. Давайте знімемо кейкап, подивимося. Свічем прям зняв, що собою являє кейкап. Це А Б С, та, це А Б С кейкапи, але якості непоганої. Непоганої якості. Давайте свіч знімлю. Ну так, товщина стінок хороша. Воно по тактильному і по відчуттю от, похоже на пі бі ті-шку, але це А Б С-ка. Свіч, ось так виглядає у мене. Тут свічі Purple. Смазка невеличка, наче є. По гучності десь так на середньому рівні. Досить тугенькі свічі, але клікати приємно. Якщо подивитися всередину, то є у нас полікарбонатний плейт. Gasket Mount, відповідно, як і на коробці написано, відчувається так, коли натискаєте по клавіатурі. Є силіконова вставка під пробілом, switch pad, тобто є м, силіконова прокладка між свічем і на платі, не буде стукати свіч, звук буде краще. Силіконова йде шумка всередині, плюс діод південної сторони, якщо для вас це важливо. По екрану, значить, тут кнопка є підсвітки, ось так можна поставити, це час вибирається, дата, сі пі ю, температура, я так розумію. Так, затухла. Можливо, клавіатура сіла. Ні. Так, Epomaker. Якщо прокласти, ось так повністю світиться екран різними кольорами. Ось така анімація є. Ну, це цікаво, це цікаво дійсно. Ну, тут треба розбиратись. Е, інформативний і плюс, відповідно, це виглядає красиво. Мені дуже подобається. Клавіатуру раз можна таким чином виключити. Так? А, це, це режими у нас виходить, так? Перемикання режимів. Бо вона включилась, коли я вниз тумблер клацнув. Ну, виглядає це незвичайно. Мені дуже подобається два і чотири герци, а воно показує, що підключення готове. Ну, це взагалі дуже круто. Дуже круто. Заглушечка, до речі, випала. Так, ви можете це все діло так закрити, звичайно. Тут, до речі, підписано Bluetooth, кабель і два і чотири. Ви дістаєте, дістаєте цей донгл і назад все це діло закриваєте. В комплекті з клавіатурою йде ось така інструкція. Є комбінований пулер для свічів і для кейкапів. І подивіться тільки на цей кабель. От такий ретро-кабель, дуже е, міцний. Підключення Type-C, Type-A, такий е, під метал зроблено. Ну, виглядає він дуже цікаво, мені подобається. Цій клавіатурі цей кабель буде пасувати точно. Так, ну а що ж по тайпінгу і по стабілізаторах? Тайпінг повноцінний буде в кінці відео, але зараз вже хочу поклацати, продемонструвати.
Натискаються дуже приємно кнопки, і звук такий дуже привабливий. Відчувається, що всередині є шумка. Давайте по стабах. Стабілізатори теж відпрацьовують гарно. Враження від даної клавіатури у мене дуже чудове, тому що от реально це щось нове і по дизайну. Цей екран мене реально привабив, тому що ну, це реально цікаво. Це закос і під ретро, і щось сучасне поєднання, і тайпінг на більше, це от реально дуже круто. Пишіть свою думку в коментарях, приймайте тим самим участь у конкурсі. Якщо вам цікаві попередні відоси, також можете їх переглянути на каналі і теж прийняти участь.